Вітаю, я Сергій Вожжов, ви на моєму ютуб-каналі «Фінансова грамотність для батьків». Як я і обіцяв, двічі на тиждень тепер зустрічаємось тут. Відео формату десяти-п'ятнадцяти хвилин. Кожне відео, якусь одну тему я розбираю стосовно фінансового виховання дітей і підлітків, як вам, батькам, до цього долучатись, яку участь приймати в фінансовому вихованні своїх же ж дітей. Сьогодні ми будемо з вами говорити про чи платити гроші дітям за оцінки в школі. Дуже багато різноманітних поглядів стосовно цього є, багато експериментів в цьому напрямку батьки проводять. Я сам такий, я сам пробував різні підходи, щось побачив, що працює, щось, що не працює. Сьогодні спробуємо з цим розібратись. Подобайки, підписки, коменти, в яких ви можете запропонувати ще якісь теми для того, щоб ми разом їх з вами розібрали, в яких ви можете бути не погоджуватись зі мною, або навпаки, там, підтримати своїми думками стосовно цього, там, мене в моїх висновках. Тобто ми тут з вами можемо активно стосовно цього спілкуватись, комунікувати. І так, перше, перше, з чого я хочу почати, це задати вам питання, а який зв'язок? Який логічний зв'язок між оцінками, які діти отримують в школі, і грошима, які мають їх батьки? Якщо ми трошки над цим подумаємо, виявиться, що зв'язку нема. Ну, тобто батьки собі роблять свою роботу, займаються своїм бізнесом, заробляють таким чином свої гроші, діти в цей момент займаються тим, що навчаються в школі, отримують за це свої оцінки. Зв'язку між цими двома різними абсолютно подіями нема ніякого. А фінанси – це взагалі дуже логічна річ. І гроші у нас з'являються як результат певних зусиль, певних дій в певних напрямках, з певним рівнем професіоналізму. Ну, якщо ми говоримо про конструктивні схеми заробітку, не говоримо про шахрайство. Бо навіть в шахрайстві насправді потрібен певний рівень професіоналізму. Просто він деструктивний, він шахрайський професіоналізм, але навіть там він потрібен. І навіть коли ми говоримо там про так званий напрямок інфоциганства, там знов-таки там певні зусилля в певних напрямках і, і з певними схемами потрібно прикладати. А, тобто тут є логіка, коли ми щось робимо і відповідно за це отримуємо гроші. Є логіка в тому, що діти в школі щось роблять або не роблять і отримують за це свої оцінки. А от між цими різними речами логічного зв'язку нема. А на рівні фінансів має бути логіка, і ми, дорослі, маємо цю логіку своїм дітям пояснити, щоб у них склалось розуміння, за що, як, яким чином в житті заробляються гроші. Коли ми відокремлюємо, коли ми розриваємо ці логічні зв'язки і кажемо, будуть у тебе там дев'ятки, десятки, я тобі дам от стільки грошей. Де той логічний зв'язок? Чому? Відповідно, де ми розриваємо логічні зв'язки, ми шкодимо таким чином, шкодимо таким чином фінансове виховання своїх дітей. Це перше. Друге.
В наших родинах втрачена, я наполягаю, в наших родинах втрачена за радянські часи, втрачена культура фінансового виховання дітей. Як раніше це відбувалось? В родинах відбувалось, коли діти спостерігали стосовно того, чим заробляються гроші, як заробляються, долучались до цього, дивилися, як батьки це роблять. Якщо це сільське господарство разом з батьками там займались тим, щоб виростити там щось, врожай, потім відвести його там на ринок, продати і приймали в цьому безпосередню участь, бо не було куди подіти дітей, вони тут поруч постійно були. Якщо це якась майстерня, діти в цій майстерні допомагали, приходили клієнти, щось замовляли, діти приймали в цьому участь. Колись батьки там залишали дітей, типа прийде там сусід, а йому віддає, потім там гроші нам. Тобто діти були задіяні в цих, в цих процесах, були традиції фінансового виховання. Прийшла радянська влада, дітей забрали в дитячі садочки, батьки відправили працювати на перемоги комуністичної партії, відповідно, стали розриватись оці логічні зв'язки і фінансового виховання. Більш того, з'явилася ж нова концепція, що багатих тепер нам не треба, щоб всі були бідні, і відповідно, яке там фінансове виховання, які традиції фінансового виховання, забудьте взагалі про гроші, ви маєте працювати на перемогу ка пе ер ес, а все інше там не, не має значення. Чи за що там в радянські часи, я вже забув, слава Богу, які там головні лозунги були. Відповідно, ми втратили цю, цю історичний цей зв'язок культури фінансового виховання, і ми лише зараз його якось намагаємось скласти докупки, ці пазлики скласти, в тому числі роблячи свої експерименти в цьому. Просто зараз у нас є шикарнючий інструмент Google, де ми можемо загуглити будь-яке питання. А якщо згадати там десять, п'ятнадцять, двадцять років тому, ти піди ще спробуй розберись стосовно того, що, що робити, що не доре-, не робити, що доречно, що недоречно. Так от, коли цей, м, ці зв'язки культури фінансового виховання у нас зараз лише формуються, цілком логічно, що ми можемо в цьому напрямку робити помилки. Не треба себе за це гризти, не треба а, там, тепер там ставити хрест на своїх дітях, все, коротше, я зробив з тобою всі помилки, які зміг зробити, з цією дитиною не вийшло, мабуть, простіше інших наробити, ні, ні, ніж цих привчити. Ні, це нормальна абсолютна історія, помилки це нормально, і у дітей, і у дорослих помилки це нормально, якщо ви якісь помилки вже зробили, можете їх виправити. Для цього ж ми з вами з цим якраз і розбираємось. Третє, тоді, да? Третє.
Якщо немає логічного зв'язку між тим, скільки грошей заробляють батьки і які оцінки діти приносять зі школи, але ви ж хочете все ж таки якимось чином заохотити, зацікавити, підкріпити успіхи дітей в школі, то має бути якась логічна схема. Я не випадково саме в, зараз під час запису цього відео в цьому, в цій дуже яскравій футболці, з таким дуже яскравим принтом, і, і цей малюнок тут на мені не випадково, тому що саме цю футболку я привіз з мандрівки, коли ми а, на кордоні Таїланду і Бірми потрапили в джунглях в селище народу, який називається Мони, і потрапили там в, в, реально в, в джунглях селище цих монів. А, і рано вранці нас туди привів екскурсовод і сказав, що ну, тут прям по-справжньому живуть люди, будь ласка, поводьте себе тихенько, ми пройдемо з вами по селищу, подивимось, що там до чого, я вам там тихенько розповім, на, перед входом розповім, пройдемо, там після виходу там розповім, а там наприкінці зайдемо в школу монську, школу монську, в джунглях селища, і там типу сядемо, поспілкуємося. А, і от виявилося, що там просто французькі місіонери, вони прямо в цьому селищі, вони поставили <laughs> прямо в джунглях, парти поставили, дошку поставили, тобто облаштували, там стін навіть ніяких немає, просто от в джунглях галявинка, і, і на ній влаштували таку школу для того, щоб цим монським дітям дати можливість вчитись. І поки ми там сиділи за цими партами, спілкувались, він нам там розповідав про те, як запускалась взагалі ця школа, прийшла перша дитина. Прийшла перша дитина, хлопчик шести-семи років, там таке враження, що воно, у нього наплічник був важчий за нього. Він худенький такий, маленький, з величезним таким наплічником, чимось там навантаженим, якісь, мабуть, там книжки, зошити, не знаю що. І от він прийшов перший, перший саме учень. Вчителів нема, ми тут там... Група туристів сидять там на, на їх місцях, і тут прийшов цей перший учень. Рано вранці він першим прийшов до Монської школи для того, щоб здобути знання. І це для мене була така яскрава подія, наскільки ця дитина вмотивована в своєму маленькому віці приходити до школи і здобувати знання. Тому що він на свої очі спостерігає, як живуть батьки, і він розуміє, що без освіти, ну я так думаю, що він розуміє, принаймні він перший був, який прийшов до школи, може, його, звісно, <laughs> з дому вигнали, теж варіант. Але мені хочеться вірити в те, що він прийшов, розуміючи, наскільки важливо вчити, там, читати, писати, рахувати, і які можливості йому це, в принципі, тоді відкриває. Може, батьки це розуміють. Добре, дитина може не розуміти, але батьки це вже зрозуміли, бо оце життя в джунглях і взагалі без грошей, бо в джунглях там що, що гроші, там на, на слонах вони їздять і щось там, ну, там довго можна про це розповідати, вражень у мене дуже багато. Але це якраз приклад того, що батьки і можуть, і важливо, щоб долучались до обізнаного отримання знань своїми дітьми, але робити це в конструктивній формі. Яким чином? Поясніть дітям, що це можуть бути пов'язані речі. Ваш батьківський спокій і їх успіхи в школі. Умовно кажучи, знов-таки, там, лише один з прикладів вам навожу, ви можете свої схеми теми придумати. А, що коли ваші діти навчаються там на шість і нижче, це досить низький рівень для системи, дванадцятибальної системи української освіти, то ви як батьки нервуєте від цього, ви хвилюєтесь за них, ви не впевнені тоді, що буде з ними в їх майбутньому житті, як, чим, як вони будуть займатися, чим, як гроші заробляти, наскільки вони будуть здатні взагалі там розвиватися. Сучасний темп життя, він такий, що постійно треба навчитись, навчатись протягом всього життя і зростати професіонально протягом всього життя. І якщо дитина не навчиться цьому в школі, не опанує цей базовий комплект знань і не навчиться вчитись, то відповідно ви як батьки за це хвилюєтесь. Нормально, абсолютно ваша батьківська позиція. В той же час, якщо здобутки, шкільні здобутки в оцінках дитини будуть так від семи і вище, сім, вісім, дев'ять, може більше, вам, як батькам, буде спокійніше. Ви будете відчувати більшу впевненість, відповідно, зможете більше зосередитись на своїх робочих питаннях, спокійніше робити свою роботу, не хвилюватись, там, не просинатись в ночах, хвилюючись за своїх дітей, а спокійно спати, ну, коли нема москалів з їх ракетними обстрілами, спокійно спати вночі і, відповідно, бути більш спокійними за своїх дітей і дати їм А, і мати більшу впевненість стосовно їх майбутнього в житті. І зможете таким чином заробляти тоді більше грошей, тоді у мене буде більше грошей, тоді частину цих грошей я можу використати в тому числі на якісь твої бажання. Долучитись своїми грошима до якихось твоїх мрій. Щось, що ти хочеш, я зможу це посилити. Ми в минулому відео з вами якраз розглядали саме цю тему. Участь батьків в реалізації якихось цільових накопичень своїх дітей. Так от, ваші, його оцінки і ваші фінансові здобутки можуть бути логічно пов'язані. Але обов'язково цей логічний зв'язок зробити, тому що фінанси – це про логіку. І якщо ви будете доносити саме логічні зв'язки між певними діями дитини, вашими фінансами, яким чином ви фінанси свої можете направити на його там бажання і чому це пов'язані речі. От коли ви логічно зможете це все доносити, тоді, відповідно, ви формуєте ті причинно-наслідкові зв'язки для дитини зрозумілі, для вас зрозумілі, для його фінансового виховання це важливо, тому що логіка тут має бути. І в цілому ця історія буде тоді значно більш конструктивно працювати. І останнє на сьогодні. Пропоную вам не вірити кожному моєму слову. Якщо вам щось заходить, окей, використовуйте. Якщо є якісь сумніви, шукайте. Прогугліть, подивіться, що інші фахівці кажуть в цих питаннях, який є досвід у різних батьків, поговоріть зі своїми друзями, знайомими, зберіть спочатку цю інформацію, розберіться, складіть своє бачення цього, щоб ви абсолютно впевнено потім вже запустили певну систему відносин зі своїми дітьми. Якщо ви прийдете до висновків, що все ж таки ви хочете напряму стимулювати навчання своїх дітей своїми грошима, це ваше батьківське право. Я не можу тут ні жодним чином якось там ставити під сумнів ваші батьківські права. Просто думайте про наслідки, про те, як це потім буде впливати на їх вже доросле самостійне життя. Бо ми, як батьки, все ж таки хочемо справжнього життєвого успіху своїх дітей. А якщо ми своїми грошима будемо псувати їх майбутній життєвий успіх, успіх, навряд чи це конструктивна позиція. На сьогодні все. Па-па.